Доброго дня усім! Сьогодні приготуємо королівський кийзлик дерун. Поїхали! Для цього нам потрібно 5-6 картоплин, чесночок, цибулька. Очистимо нашу картоплю, натремо картопельку, натерли картоплю, цибулю, часник, 2 ложки сметани, перчику, дамо солі, вегети і все вимішаємо. Вимішали і поділимо на дві частини. Одну випікаємо коржами. Один корж. Ось так. Перевернули. Другий корж випікатися. Ріжемо грибочки тонесенько. Помішаємо грибочки. Додамо сухого чесночку, перчику, додамо сливки, додали приправки до смаку. І зараз будемо складувати наш дерун. Так, поставили в противень. Зверху викладаємо шампіньйони. Так. Притрясуємо тертим сиром.
Ось так. Другу половиночку деруна. І так само приливаємо залишками соусу. В духовку десь на 15 хвилин. Всипаємо зверху ще сиром. І ще на 3 хвилиночки в духовку. Ось такий дерун. Зараз будемо пробувати. Ось такий розрізі. Добре. Смачного!